Всім привіт! Ви на каналі Let's Go, і сьогодні ми з вами в іспанській Гранаді. Давайте разом знайомитись з містом та вирішимо для себе, чи взагалі варто сюди їхати. Перше, що видно неозброєним оком, це унікальне розташування міста у підніжжя гір Сьєрра-Невада. До речі, тут знаходиться найпівденніший гірськолижний курорт всієї Європи. Історія Гранади є не менш величною та цікавою. Гранада була останнім оплотом арабів в Іспанії.
Загалом їх вплив на місто неоціненний. Гранада була арабською протягом 800 років. Для розуміння, після арабська епоха на зараз налічує всього 532 роки. Тому будьте готові до того, що цей огляд буде пронизаний східною культурою, відсилками до епохи маврів та величної династії Насрідів. Цікаво? Тоді хутко підписуйтесь на канал, тисніть лайк та пишіть коментарі до цього відео. А ми починаємо!
Альгамбра є однією з найвизначніших пам'яток не тільки Іспанії, але й усього світу. Назва Альгамбра походить від арабського кореня, що означає малиновий або червоний замок.
Спочатку створена для військових цілей, Альгамбра була алькасабою, тобто фортецею, алькасаром, палацом та невеликою медіною, містом.
Альгамбра була побудована династією Насрідів, останніх арабських правителів, які жили на території Іспанії.
Мохаммед І заснував династію Насрідів і закріпив за собою цей регіон у 1237 році. Наступного року він розпочав будівництво комплексу Альгамбра.
Трьома найвідомішими спорудами Альгамбри є його три палаци. Це палац Комарес, палац Левів та палац Порталь, кожен з яких побудований в 14 столітті.
Будівництво Великого четвертого палацу було розпочато вже християнським правителем Карлосом V.
Цікаві факти про Альгамбру. На багатьох стінах комплексу розміщені написи, і вони мають не тільки декоративний характер, а й містять вірші із Корану, які наповнюють життя змістом та силою.
Вже після реконкісти та певного часу розквіту при християнах комплекс занепав. Тут жили безхатьки, минула велич комплексу була розграбована. Ситуація змінилась в 1870 році, коли Альгамбра була визнана національною пам'яткою Іспанії.
Варто зазначити, що квитки в Альгамбру бажано купувати заздалегідь, тому що у комплексу дуже маленька пропускна здатність.
В Альгамбру впускають всього 300 туристів на півгодини, а біля кас завжди стоїть величезна черга.
Є спеціальні онлайн-сервіси, які дають змогу купити електронний квиток. Дуже рекомендую купувати їх заздалегідь. Із Альгамбри переміщуємось за міську резиденцію Хенераліфе.
Хенераліфе – це заміська резиденція емірів династії Насрідів. Він займає схили пагорбу Сонця, і звідси відкриваються неймовірні види на місто та на долини річок Ханіль та Дарро.
Хенераліфе став місцем відпочинку королів Гранади, коли вони хотіли усамітнитись від офіційних справ палацу. Він був збудований в 13 столітті. Незважаючи на те, що він знаходиться дуже близько до Альгамбри і є тісний зв'язок між двома комплексами, вважалось, що він знаходився за межами міста.
На даний момент Хенераліфе складається з двох груп будівель, поєднаних орошувальним патіо.
В Хенераліфе немає декоративної витонченості або пам'яток архітектури. На відміну від Альгамбри, всі будівлі Хенераліфе досить солідні, але загалом бідні та прості. Це вказує на його мирну атмосферу, яку шукали королі, коли віддалялись у ці сади на відпочинок. По дорозі в район Сакромонте ми випадково зустріли Паласіо де Кордова. Це невеличкий паласіо в стилі мудехар, збудований в 16 столітті. Окрім самого паласіо, на території є красивий фруктовий сад. Але мені найбільше тут сподобався вид, який відкривається на Альгамбру. Тепер нарешті ми дійдемо до Сакромонте, але врахуйте, що йти потрібно постійно вгору.
Сакрамонте вважається циганським районом, хоча насправді вони були не перші, хто жив в цих печерах.
Задовго до того араби виявили, що м'який камінь пагорба ідеально підходить для будівництва підземних будинків. Тут існує безліч печер. Відвідувачам найбільш відомі ті, що присвячені замбрі. Замбра – це стиль танцю фламенко, характерний для циган. Багато шоу фламенко досі часто проводять тут, у печерних будинках. Але ніякої фламенки ми не знайшли. Знайшли одну печеру, але вхід був тільки за кеш, якого у нас не було.
Друзі, якщо у вас багато часу і сил, то ви можете піднятись на Сакраменто. Насправді йти постійно вгору хвилин 20, тому якщо часу немає і сили вже вас покидають, особливо якщо це літо, то можливо і варто утриматись від походу власне в ці печери.
Далі буде полегше, тому що ми спускаємось в квартал Ель-Айбайсін і по дорозі знайомимось з церквою Дель Сальвадор та церквою Святого Григорія.
Ель-Айбайсін – це старий мавританський квартал міста. З нього відкриваються просто шалені види на Альгамбру.
Більшість того, що ми зараз називаємо Ель-Айбайсін, насправді було Алькасабою, тобто мавританською цитаделлю. Фортеця замку стояла на місці нинішньої площі Сан-Ніколас, і лише після падіння Кордови в 1236 році центр мавританської влади був перенесений до Гранади, що призвело до масового притоку знаті, архітекторів та грошей. Більшість церков Альбайсіна побудовані на фундаментах мавританських мечетей.
Як на мене, це найкраще та найколоритніше місце в Гранаді після Альгамбри, звісно що. Сюди слід приходити під вечір, аби поблукати старими мавританськими вуличками, посидіти в аутентичних арабських кафешках, спробувати арабські чаї та смаколики. Наступні локації знаходяться в самому центрі міста. Переміщуємось туди і подивимось кафедральний собор Гранади.
Кафедральний собор Малаги був побудований на місці старої мечеті королевою Ізабелою II. Фундамент був закладений в 1518-1523 роках.
А будівництво тривало 181 рік. Фасад собору однотонний, цегляного кольору та вражає своєю масивністю. Всередині, в королівській каплиці, зберігаються останки короля Фердінанда та королеви Ізабели. Треба відзначити, що це перша церква епохи Відродження в Іспанії та один із найкращих зразків цього архітектурного стилю. Одразу після кафедрального собору йдемо з вами до площі Бібрамбла.
Немає місця, що краще характеризує християнську частину міста Гранада, ніж площа Бібрамбла. Посеред будинків 19 століття, в тіні листяних лип, посеред великої пішохідної зони.
Площа є центром життя міста. Центральним елементом площі є фонтан 17 століття зі статуєю Нептуна. Над фасадами північної сторони площі височіє дзвіниця собору, в центрі якої знаходиться крихітний арочний вхід на старий мавританський ринок Алькайсерія. Раніше це був шовковий ринок, зараз це лабіринт вузьких вуличок та крамничок, де в основному продають сувеніри. Наступна передостання точка на нашому шляху – монастир Сан-Херонімо. Але по дорозі обов'язково пройдіть повз церкву Сантос Хусто і Пастор. Вона того точно вартує.
Монастир Сан-Херонімо був першим католицьким храмом, побудованим в Гранаді після звільнення міста від арабів.
Усі камені, використані для будівництва, були взяті королями з арабських воріт Ельвіри. Монастир був розграбований і використовувався французами як казарма під час наполеонівських війн. Більшість його прикрас була втрачена, відбудований монастир був лише в 20 столітті. Друзі, прямуємо до останньої локації. Її немає на більшості сайтів з рекомендаціями по Гранаді. Але повірте, це велика помилка. Зустрічайте базиліку Сан-Хуан-де-Діас.
Базиліка Сан-Хуан-де-Діос не входить в список must-have локацій в Гранаді, а в путівниках про місто про неї інформації небагато.
Відомо, що вона була збудована в 1737 році орденом госпітальєрів. І, можливо, я би нічого вам про неї і не розказував, якби не фото інтер'єру цієї локації, які я побачив в інтернеті, готуючись до цієї подорожі. Тому давайте зайдемо, і я швиденько все вам покажу.
Друзі, на цьому я буду завершувати наш відеоогляд про місто Гранада та й загалом про провінцію Андалусія в Іспанії. Якщо говорити власне про Гранаду, то в першу чергу нам сподобались вузькі вулиці міста, велич Альгамбри, маленькі арабські кафе. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підпишіться, аби не пропустити наступні цікаві випуски. Також не забудьте поставити лайк та написати коментар, яка локація в Гранаді вам сподобалась найбільше. До нових зустрічей на каналі Let's Go!